Усім привіт! Вітаємо вас на каналі Електра. Сьогодні в нас короткий огляд автомобіля Audi Q чотири E-tron в комплектації сорок. Це максимальна комплектація на задньому приводі двадцять третього року випуску. Е, ну що, звичайно, що ми починаємо свій огляд з огляду екстер'єру цього автомобіля, і в першу чергу варто звернути увагу на цю передню решітку радіатора. Звичайно ж, там радіатора як такого немає, але решітка виглядає шикарно, як і у всіх Audi. І це її, скажімо, фішка цього автомобіля. Як на мене, загалом екстер'єр дуже крутий, дуже стильний, особливо в цьому кольорі. Це, е, колір грей, він виглядає шикарно на цьому автомобілі. І загалом хочу сказати, що з-, усі елементи цього авто, зокрема ці глянцеві вставки на передньому бампері, додають автомобілю ексклюзивності. А щодо бокового вигляду авто, воно мені не нагадує абсолютно ай ді чотири, хоча Audi Q чотири E-tron, він створений на базі ай ді чотири, але, як на мене, цей автомобіль виглядає зовсім по-інакшому. Тобто тут, звичайно, що проглядається повністю стилістика самого Audi. А також варто звернути увагу на диски двадцятого радіусу. Вони вже присутні в нас в цій сороковій комплектації, тобто максимальні на задньому приводі. Виглядає теж дуже круто, ось з цими такими прорізами, е, додає автомобілю спортивності. А, дуже мені подобаються ось ці надписи E-tron, вони теж додають якоїсь ексклюзивності даному авто. А, вважаю, що це така теж фішка Audi. Щодо заднього силуету автомобіля, скажу так, мені дуже до вподоби задня оптика. А ці фари в автомобілі виглядають теж досить дорого і ексклюзивно. Звичайно, що ці надписи, значки Audi на задній оптиці, вони додають теж ексклюзивності автомобілю. А давайте відкриємо багажник, подивимося, що там. Звичайно, що в цій комплектації у нас вже присутній електропривід багажника. Як бачите, в принципі, об'єм багажника такий самий, як в ай ді чотири, хоча варто звернути увагу, що тут же є в нас ось ця друга поличка, як в ай ді чотири Prime. Під низ можна сховати якісь додаткові елементи типу кабелі, і в самому низу в нас ще є окремо а, такий, така ніша для того, щоб поставити, наприклад, сюди той самий зарядний пристрій. І тут, звичайно, що в нас є вже а, підсилювач, який встановлений навіть в комплектації задньопривідній, чого, до речі, в ай ді чотири немає. Ну і що, давайте перемістимося тепер всередину, подивимося на інтер'єр, оцінимо взагалі, як виглядають сидіння, як виглядає матеріали в цьому к'ю чотири, порівняємо з ай ді чотири, чи дійсно цей автомобіль більш преміального класу. І так, по інтер'єру. Тут насправді теж дуже багато нового і цікавого в порівнянні, наприклад, з ай ді чотири. Чому я взагалі порівнюю це авто в першу чергу з ай ді чотири? Тому що часто в Україні є такий наратив, що к'ю чотири це повністю те саме ай ді чотири і не варто за нього переплачувати. Нагадаю, що різниця на даний момент складає орієнтовно чотири тисячі доларів. І Питання, чи вартує переплатити чотири тисячі доларів за Q чотири? Вважаю, що так, абсолютно. Тому що подивіться на ці сидіння, вони мають бокову спортивну підтримку. Навіть ці надписи E-tron ось тут в підголовнику, вони вже додають ексклюзивності автомобіля. Також присутні ось ці отаманки, які додають комфорту в дальніх поїздках як пасажиру, так і водію. Звичайно, що варто звернути увагу так само і на матеріали загалом усього інтер'єру. Так, вони не супер ексклюзивні, як, наприклад, в Audi E-tron, але як для Q чотири, для автомобіля нижчого класу, матеріали достатньо якісні і виглядають досить стильно. Навіть ось цей пластик, який нагадує нам про якісь елементи карбону, він виглядає досить цікаво і незвично, як на такий автомобіль. Звичайно, що кермо – це кермо, яке притаманне саме Audi, з цим спортивним зрізом, такою спортивною більш квадратною формою. Звичайно, що в очі кидається відразу ось цей приборний екран, тому що в ай ді чотири його немає. Тут в Audi воно присутнє, і це досить зручно, досить комфортно. Ну і, звичайно, що хотів би звернути увагу на мультимедіа, тому що мультимедіа, вона є більш тактильною, ніж в ай ді чотири. Як бачите, екран по-інакшому сконфігурований, і, звичайно, що от відчуття від дотиків до екрану за рахунок того, що має оцей Taptic Engine, типу оце клацання, оцю вібрацію, воно а, приємніше. Загалом меню сконструйоване зовсім інакше, ніж в ай ді чотири, тобто інакша стилістика, інакше розміщення усіх елементів. А загалом мені зручно, комфортно, виглядає цікаво. Як бачите, ось ця центральна консоль теж відрізняється. Тут є ось ці два підстаканники, які в нас ось так розділяються а, окремо. Так само присутня в цьому автомобілі в нас бездротова зарядка. І, до речі, ось це з фішок в Q чотири є ось така окрема скрепочка, типу для кріплення телефону, щоб він постійно був на місці бездротової зарядки. Ось ця центральна консоль, а вона виглядає досить цікаво, я б сказав, навіть незвично, тому що вона не поєднана з центральним підлокітником, вона ніби висить в повітрі, і тут у нас знаходиться коробка передач, типу умовно переключення коробки передач, кнопка з старт-стоп і сенсорне регулювання акустики, гучності. Так само, звичайно, що в автомобілі у нас є камери триста шістдесят присутні, є присутня функція автопаркування в цій комплектації, і, звичайно, що усі потрібні асистенти, які можливі взагалі в сучасному автомобілі. Також, до речі, варто звернути увагу, що в Q чотири в нас вже є кнопка відключення стабілізації, чого, наприклад, не було в ай ді чотири. Ну і, звичайно, що варто звернути увагу на кнопки. Ось ці кнопки регулювання мультимедії і адаптивним круїз-контролем на самому кермі, тому що виглядають вони трішки по-інакшому, вони більш клікабельні, тобто вони не сенсорні, вони механічні, ці кнопки, і це, звичайно, що комфортніше. Також, як бачите, в Audi присутні в нас пелестки переключення передач в автомобілі під кермом, і думаю, що це дасть можливість швидше обігнати, наприклад, автомобіль на трасі, якщо буде така необхідність. Загалом в автомобілі сидіти дуже комфортно, я на ньому трішки проїхався, скажу так, відчуття максимально приємні, вона їде м'якше, ніж ай ді чотири, і мені дуже подобається загалом, як тут розташовані усі елементи керування, як розташовані тут кнопки, мені цей автомобіль дуже і дуже подобається. Ну що, давайте перейдемо до заднього ряду, подивимося, як там виглядає ситуація. І що у нас по другому ряду?
Ну, я вам скажу, тут досить комфортно. Я сів сам за собою, нагадаю, мене зріст метр дев'яносто. Що зразу кидається в очі, що в комплектації сорок, тобто це максимально на задньому приводі, в нас вже присутній трьохзонний клімат-контроль. Круто, що тут є два ю ес бі Type-C, і круто, що тут є дванадцятивольтова розеточка для того, щоб можна було щось підзарядити окремо. Звичайно, що тут є підлокітник. А, в принципі, він такий самий, як в ай ді чотири, не зовсім розумію, чому, наприклад, він тут до кінця не закривається до підголовника, але він комфортний, він зручний. Загалом враження від заднього ряду мені комфортно, відверто, мені комфортно, тут достатньо місця. Тут навіть, до речі, є ось такі підстаканники в дверних картах, чого раніше я ніде не бачив. Тут, думаю, буде зручно навіть кинути собі півлітрову пляшечку водички, і це, це круто. Ну, звичайно, що панорама, я дуже люблю панорами, в цій комплектації вона відкривна, вона додає простору в салоні, тому ставлю лайк задньому ряду. Так, ну і звичайно, що рубрика «Короткі характеристики даного автомобіля». Як бачите, конкретно тут під капотом простір, в принципі, розташовано все так само, як і в тому самому ай ді чотири. Е, нічого нового тут немає, лише єдине, що бачу, зразу вкидається в очі, це те, що в к'ю чотири немає ось цієї передньої планки, яка закриває повністю е, ось цю відстань між радіатором кондиціонера і передньою решіткою. Загалом в цьому автомобілі мотор такої самої потужності двісті чотири кінські сили, це задній привід, тобто мотор розміщений на задній осі, батарея в даному автомобілі складає вісімдесят чотири кіловати. І, звичайно, що запас ходу, який заявляє виробник, це орієнтовно п'ятсот п'ятдесят кілометрів. Але, хоча ні, заявляє шістсот п'ять, але реально автомобіль, на мою думку, буде виїжджати орієнтовно чотириста п'ятдесят, максимум п'ятсот кілометрів, залежно, звичайно, від вашого стилю поїздки. Загалом скажу так, автомобіль технічно майже не відрізняється від ай ді чотири, тому що виконаний він на тій самій платформі ем і бі від Volkswagen Group. Ну і що ж, короткі підсумки про даний автомобіль. Поділюся своїми враженнями. Особисто мої враження такі, що к'ю чотири дарує інші відчуття від знаходження в автомобілі, від поїздки на даному автомобілі. Він мені дарує інші відчуття при, скажімо, спогляданні на нього, тому що, звичайно, що мені дуже подобається його стилістика, мені дуже подобаються окремі елементи, а мені дуже до вподоби преміальні матеріали, які використані всередині, хоча, можливо, дверні карти, вони приблизно тої самої якості, але от сидіння, їхня форма, ті самі отаманки і бокова підтримка, вони додають приємних позитивних вражень від авто. Загалом мені к'ю чотири дуже сподобалось, мені сподобалась мультимедійна система, мені сподобалось кермо і враження від поїздки. Тому особисто я ставлю плюс даному авто, вважаю, що за дані преміальні матеріали вартує доплатити ось цю різницю між ай ді чотири та к'ю чотири. Але, звичайно, що питання до вас. Напишіть, будь ласка, в коментах, як вам даний автомобіль, чи він вам сподобався, чи, на вашу думку, вартує переплачувати за к'ю чотири в порівнянні з ай ді чотири. Дякую всім за перегляд, ставте лайки та підписуйтесь. До зустрічі!